Маячня. Маячня, кажуть, пророцтва приходять в моменти зміненої свідомості. Як? Це знають лише пророки. Тоді вони одержують доступ до чистої інформації. Єдиний спосіб перевірити – пророцтва збуваються. На ранок гарячка спала, і він стояв аж чорний на просвіт вікна в полотняній сорочці. Друг лікар Козачковський полегшено видихнув. Напередодні привезли саньми з хутора, застудженого, ледь живого. Було різдвяне двадцять п'яте грудня. Так датовано і вірша, який лежав на столі. Як умру, то поховайте. Можна не продовжувати, ці рядки знає кожен українець. Вони з'явилися тут, у Переяславському будиночку. Автору йшов тридцять перший рік. Після цього він проживе ще п'ятнадцять, а вірш увійде у безсмертя. Заповіт нам. Ми будемо розчитувати його, тасувати рядки. Сім'я вольна нова, не злим тихим, не знаю Бога. От тільки думалося, що не справдиться оте жорстоке і вражою злою кров'ю. Ми проскочимо в інший світ, де не треба буде крові, світ конформізму, споживацького змирення, світ без кордонів. Але це ж пророцтво. Ти виграв, Тарасе, ти був правий і вражою злою кров'ю. І без цього ніяк. Ніяк, як боляче, як пророче. В музеї заповіту зберігають стару вивіску, на ній заповіт без лапок. А столичні чиновники взяли та й виправили цю помилку. Та ні, неправда, заповіт без лапок. Це весь його духовний спадок, це його послання нам. В цій вітальні за роялем друзі вперше назвали його батьком, батьком нашої нації. У слові «батьківщина» два наголоси, але пам'ятаємо, батьківщина – це не лише земля, зазвичай наділена батьком для нащадків, а й наділений нам шмат духу, ідея в концентрованому вигляді. В заповіті нашого батька праця, любов і кров, і наша земля. Слава Україні!